Такий, щоб керувати ринком. Або я з ним погоджуюсь, або я стою. Друже, та я з тобою згоден, що глобально це маловато, особливо зважаючи на те, що не всі люди виїзні за кордон. Це мало би щось коштувати. А по факту це не коштує нічого. Означає, що виїзних людей досить багато, щоб сформувати ринок таким чином. Якщо тобі прям любопитно і любиш чужі посчитати, навіть доброзичливо, то туди я завіз за шістнадцять, а віти приїхав за дванадцять. Тобто двадцять вісім тисяч за дві доби. Рівненько, без півгодини. Ну якраз я доберусь додому і буде е, шістнадцять нуль нуль, і в шістнадцять нуль нуль я стартанув другого числа з першими пасажирами. Багато це, мало. Це була моя ціна цього разу така. Мене вона влаштувала. Але, звичайно, на мою думку, це мало би коштувати дорожче в розрізі того, що це міжнародна поїздка, що це Lexus, мало би бути дорожче. Але хто я